Привіт! Згинання, розтягування, відскок – це ж те, що ми бачимо буквально щодня. Але чи замислювались ми коли-небудь, яка фізика за цим усім стоїть? Ну, сьогодні ми зазирнемо у цей прихований світ сил, які керують усім – від вигину гілки на вітрі до стрибка м'яча. І почнемо, знаєте, з такого, здавалося б, дивного питання. Як звичайнісіньке гумове кільце, така собі дрібничка, може стати причиною катастрофи світового масштабу? Це не просто загадка, повірте. Це ключ до розуміння, наскільки важливою може бути фізика деформації. Гаразд, щоб у цьому розібратись, треба почати з азів. І найперше, що нам потрібно зрозуміти, це сам процес зміни форми. У фізиці це явище має свою назву – деформація. Так що ж це таке?
Ну, якщо зовсім просто, деформація – це будь-яка зміна форми або розмірів тіла. Вона трапляється, коли якась зовнішня сила змушує частинки цього тіла, ну, знаєте, зміщуватись одна відносно одної.
І ми ж бачимо це навколо себе постійно. Коли вітер гойдає дерева, пам'ятаєте, як у Котляревського, це деформація. Коли стискаємо м'ячик чи навіть просто робимо ранкову зарядку, частини нашого тіла теж деформуються. Це абсолютно універсальне явище. Але, як виявляється, не всі деформації однакові. Є така, знаєте, фундаментальна різниця в тому, як різні матеріали реагують на силу. І це підводить нас до двох ключових типів деформації. Отже, дивіться, у чому головна фішка. Пружна деформація, вона тимчасова. Щойно сила зникає, об'єкт хоп і повертається до свого початкового стану. А от пластична деформація – це вже назавжди. Навіть коли сила більше не діє, тіло так і залишається зміненим. І ось вам просто блискуча ілюстрація. Уявімо губку. Стиснули її, відпустили, і вона повернулася назад. Вона ніби пам'ятає свою форму, правда? А тепер візьмімо шматок пластиліну. Як його зліпили, таким він і залишився. Він нічого не пам'ятає. Ось це і є та сама різниця між пружністю та пластичністю. Але й це ще не все. Деформація може проявлятися в абсолютно різних формах. Давайте зараз швиденько пробіжимося по п'яти основних видах, щоб просто побачити, наскільки це різноманітний процес. Перший вид – це розтягнення. Класичний приклад налаштування гітари. Коли ми натягуємо струну, ми збільшуємо її довжину, і саме це змінює висоту звуку. Другий – стиснення. От коли автомобіль наїжджає на лежачого поліцейського, його пружини підвіски стискаються. Вони ніби поглинають енергію удару і роблять поїздку набагато комфортнішою.
Третій – це вигин. Коли хтось стоїть на дошці для стрибків, вона, звісно, згинається. Але що цікаво, її верхні шари розтягуються, а нижні, навпаки, стискаються. Це така собі комбінована деформація.
Четвертий вид – це кручення. От коли закручуємо шуруп, ми прикладаємо скручувальну силу, яка деформує стрижень викрутки. Ну або коли викручуємо мокрий рушник, той самий ефект.
І п'ятий – це зсув. Уявіть, що ріжете масло ножем або просто тасуєте колоду карт. Шари матеріалу ніби з'їжджають паралельно один одному, оце і є деформація зсуву.
Гаразд, але що ж змушує ту саму губку, пружину чи дошку для стрибків повертатися до своєї початкової форми? За цим усім стоїть невидима, але, повірте, надзвичайно важлива сила.
І цю силу називають силою пружності. Вона народжується просто всередині самого матеріалу в момент деформації і діє як такий собі внутрішній механізм повернення. І що тут справді важливо, так це напрямок. Сила пружності завжди протидіє зовнішній силі. Якщо розтягувати пружину, вона буде намагатися стиснутися. А якщо стискати, вона буде намагатися розширитися. Все логічно.
А звідки ж вона береться? Вся справа, як завжди, в молекулах. У твердому тілі вони міцно тримаються разом силами притягання та відштовхування. Коли ми деформуємо тіло, ми змінюємо відстань між ними. І саме ці міжмолекулярні сили прагнуть відновити баланс, створюючи ту саму силу пружності.
Ця сила, до речі, абсолютно реальна, її можна виміряти. Ось дивіться, простий приклад. Уявімо, що ми тягнемо брусок із силою, скажімо, 6,7 ньютона. Якщо він не рухається, це означає, що дві пружини тягнуть його назад із точно такою ж загальною силою. І якщо ми знаємо, що перша пружина тягне із силою 2,9 ньютона, то друга має створювати решту. Тут проста арифметика: 6,7 мінус 2,9, і ми отримуємо 3,8 ньютона для другої пружини. Все сходиться.
Так, з основами наче розібралися. Але тепер давайте повернемося до нашого початкового питання. Навіщо це все знати і чому, власне, властивості матеріалів настільки важливі?
І ось вам відповідь. Легендарний фізик Річард Фейнман свого часу довів, що однією з головних причин катастрофи шатла «Челенджер» стало саме гумове кільце. Просто через низьку температуру в день запуску воно втратило свою пружність, воно не змогло розширитися і загерметизувати з'єднання. Це призвело до витоку палива і до вибуху. Просто уявіть.
Це ж просто блискуче ілюструє, що розуміння деформації – це далеко не просто шкільна фізика, це основа інженерії, безпеки та й навіть нашого здоров'я. От ті самі правила, яких ми дотримуємося, щоб уникнути, наприклад, шкідливої деформації хребта, вони ж базуються на тих самих принципах. Але найцікавіше, що властивості матеріалів – це не якась там константа. Вони можуть кардинально змінюватися залежно від умов. От, наприклад, м'який і пластичний свинець при охолодженні до температури мінус 100 градусів Цельсія раптом стає пружним і дзвонким, як сталь. Неймовірно, правда? І це залишає нас з такою фінальною думкою. Якщо звичайні, добре відомі матеріали можуть поводитися настільки несподівано, то скільки ще неймовірних властивостей приховано у світі навколо нас? Які ще секрети чекають, щоб їх розкрили? Власне, саме це питання і рухає науку вперед.